Сьогодні в Славутичі пройшов перший турнір дзюдо пам'яті Героя України славутичанина Олега Буяла. У відкритті турніру взяли участь почесний мер Славутича Володимир Удовиченко, перша чемпіонка світу дзюдо зі Славутича Анастасія Тукмачова, батько Героя України Славутича Олега Буяла та його сестра. У турнірі взяли участь практично всі юні і молоді спортсмени, які займаються дзюдо в Славутичі в ка де ю ес ша і спортивному клубі «Атом». У проведенні турніру активну участь брала вся команда ка де ю ес ша, Анастасія Тукмачова, екс-керівник спорткомітету Славутича Лідія Шаніна. Величезний внесок у турнір вклав і заслужений тренер України Олег Копилов. До речі, ідея турніра – це його. За нагороду боролись як самі юні, так і вже досвідчені спортсмени.
И да, есть планы как бы на следующий год уже сделать его традиционным. Вот как у нас Героев Чернобыля проводится каждый год, мы стараемся. Но сейчас тяжело, потому что война. А так вот, мы же каждый год, там тридцать с чем-то турниров мы провели, Героев Чернобыля. Ну вот и я хочу, конечно, сделать, чтобы Олега Буяла, да, вот это весенний он такой будет у нас.
Один из турниров.
Этот будет у нас как бы весенний, тот осенний, и нормально. Распределим так, и, ну, он это заслужил. И я считаю, что мы должны ему как бы отдать должное. Память, память должна остаться на, навсегда.
Докладний репортаж про цей турнір дивіться наступного тижня.